Всім доброго здоров'я, друзі! Вітаю на своєму каналі Рибацьке Щастя. Зимовий спінінг. Перевірю своє щастя рибацьке. Поки що тихо. Або ще не пора, або вже не пора. Є щука, друзі. Перейшов я в інше місце. Тут тягнути її, правда, незручно. Ось так. Очерет, очерет. Є. Ось така красуня. Ха-ха-ха. Чудово, чудово. А я думав, щуки нема. А щука є. Ха-ха-ха. Ех. Так, за інструментом. Захавала вона його. Гарно цього джерка. Достати буде непросто. Ого. А. Життєво важливі органи будуть не задіті. Це тобі повезло. Ось так. Усе красиво. Цілесенькі крові нема. Буде жити красотка і радувати нас покльовочками. Ох ти гарна. Іди відпочивай. Ти замучилась, енергії потратила. Краса. Оце прекрасно.